Добрий день, діти! До нас сьогодні завітала Оленка. Вона дуже любить різні загадки і пропонує вам деякі відгадати. Отже, починаємо. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Снігур. Тут і там вона літає і на хвіст плітки збирає, що довідається, все вмить по лісу рознесе. Сорока. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця і біда, як розізлиться. Ворона. Тук-тук-тук, чути звук, та це звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Це дятел. Оленці дуже сподобалося, як ви відгадали всі її загадки, і вона пропонує загадати їх батькам. Вона каже вам до побачення та до нових зустрічей!